Вітаю вас! Ефір на СТС продовжить програма СумДПУ онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з останніми подіями в житті Сумського педагогічного університету. Минулого понеділка, 27 листопада, відбулося чергове планове передостаннє у 2022 році засідання вченої ради СумДПУ імені Макаренка.
З огляду на наближення чергового 98-го дня народження університету, яке сумські педагоги святкуватимуть менш ніж за місяць, першим питанням порядку денного засідання вченої ради було присвоєння почесних звань працівникам Сумського педагогічного університету та затвердження кандидатур для нагородження. У кожній з номінацій комісія з нагород представила одного претендента. Тож найпочеснішу внутрішню відзнаку, почесний знак за видатні заслуги перед колективом університету, невдовзі отримає завідувач кафедри української мови і літератури, доктор педагогічних наук, професор Олена Семеног. Вчена рада проголосувала за присвоєння звання почесний професор СумДПУ завідувачу кафедри менеджменту освіти та педагогіки вищої школи Навчально-наукового інституту педагогіки та психології, кандидату педагогічних наук професору Олені Козловій. Почесне звання професор присвоїли доценту кафедри біології та методики навчання біології, кандидату медичних наук, доценту Миколі Москаленку. Доцентом педагогічного університету стала старший викладач кафедри спортивних дисциплін та фізичного виховання Лариса Бережна. Звання почесний працівник університету удостоєна провідний фахівець природничо-географічного факультету Людмила Маслова. Вчена рада затвердила список з майже 20 кандидатур для нагородження грамотами ректора і десятку викладачів, чиї фото на наступний рік прикрасять університетську дошку пошани «Кращі імена». Про результати профорієнтаційної роботи і підсумки вступної кампанії 2022 року доповідала відповідальний секретар приймальної комісії СумДПУ, кандидат педагогічних наук, доцент Ірина Іонова, звіт якої став своєрідним підсумком її трирічного перебування на цій посаді. Чи варто наголошувати на тому, що за цей час університет перебував у ліщатах ковідних обмежень, згодом воєнного стану, проте на виклики долі сумські педагоги відповіли достойно. Не буду завантажувати глядачів програми СумДПУ онлайн цифрами, наведеними Іриною Миколаївною у її звіті, але скажу, що напрочуд вдало спрацювали і університетський центр професійно-кар'єрної орієнтації та вступу на навчання, і геть усі члени приймальної комісії. Університету вдалося одержати від Міністерства освіти і науки України додатково 48 бюджетних місць на денну та заочну форму навчання. Для здобуття вищої освіти на освітній рівень бакалавр у 2022 році зараховано майже 700 осіб, і це кращий показник за останні кілька років.
У магістратурі на денній і заочній формах навчатиметься понад 800 осіб, близько 100 новоспечених студентів університету, іноземці, і майже усі вже сплатили кошти за навчання. Вчена рада СумДПУ внесла зміни до свого рішення від 29 вересня поточного року щодо реорганізації кафедри образотворчого мистецтва, музикознавства та культурології. Так, з 1 січня 2023 року в структурі Навчально-наукового інституту культури і мистецтв зазначена кафедра реорганізується шляхом поділу на кафедру образотворчого мистецтва та дизайну і кафедру музикознавства та культурології. Завершувала розгляд питань порядку денного вчена рада педагогічного університету вже без електрики. Затвердили кілька положень, навчальні плани і освітні програми, зокрема освітньо-наукову програму «Математика», ухвалили рішення щодо персонального складу разових спеціалізованих вчених рад з присудження ступеня доктор філософії, а також надали рекомендації щодо друку з грифом СумДПУ імені Макаренка навчальних і навчально-методичних посібників, методичних рекомендацій, збірників наукових праць та університетських періодичних видань. Востаннє у 2022 році вчена рада СумДПУ збереться на своє святкове засідання 22 грудня.
Восьму за ліком міжнародну науково-практичну конференцію молодих вчених «Стан та перспективи сучасного туризму» провела профільна кафедра навчально-наукового інституту фізичної культури.
Цьогорічний захід відбувся завдяки вельми представницькому складу організаційного комітету. Крім СумДПУ, у ньому були представлені університети Іспанії, Польщі, Естонії, Молдови, Казахстану, обласна державна адміністрація і дві федерації – обласна і національна, які опікуються розвитком спортивного туризму. Спектр доповідей, що прозвучали на пленарному засіданні, доволі широкий. Обговорювалися, зокрема, історичні основи розвитку туризму на Сумщині, особливості функціонування підприємств громадського харчування на Сумщині, стратегічні засади розвитку малого бізнесу на ринку активного відпочинку Сумської області, шляхи використання транспортної складової у формуванні туристських продуктів, використання технологій диджитал-маркетингу для просування туристичної дестинації в Сумському регіоні, а також стратегічні засади розвитку туроператорського бізнесу на засадах створення регіональних туристських кластерів. Крім цього, чимало цікавих доповідей молодих науковців були представлені на трьох секційних засіданнях. Учасники конференції обговорили проблеми організації туристської діяльності, економіку, менеджмент та маркетинг туризму і сучасні тенденції розвитку спортивного, рекреаційного, пригодницького та екстремального туризму. Збірник доповідей учасників міжнародної науково-практичної конференції молодих вчених «Стан і перспективи сучасного туризму» буде опублікований на офіційному сайті СумДПУ імені Макаренка.
Нашу програму традиційно завершить огляд спортивних подій, учасниками яких були студенти і випускники педагогічного університету різних років.
Двоє представників Сумського педагогічного університету відзначилися у Львові перемогами у розіграші Кубка України зі стрільби з лука у приміщенні. Магістрант Інституту фізичної культури, майстер спорту міжнародного класу Артем Овчинников став кращим серед чоловіків, вигравши фінал у сумчанина, учасника Токійської олімпіади Олексія Гунбіна. А кращою у жінок стала випускниця цього ж структурного підрозділу, заслужений майстер спорту Анастасія Павлова. Бронзова призерка Всесвітньої універсіади у Неаполі Ірина Хочина зупинилася на стадії чвертьфіналу. Випускник Інституту фізичної культури, гравець національної збірної України з футзалу Артем Фаренюк у складі івано-франківського «Урагана» провів три поєдинки у рамках елітного раунду футзальної ліги чемпіонів. У італійського Фелді Еболі івано-франківці виграли 7-4 і переможну гольову крапку на 40-й хвилині поставив саме Фаренюк. Чемпіону Португалії Спортингу «Ураган» програв 2-4 і навіть перемога над сербським Лозніца Град 2-1 не дозволила івано-франківцям пробитися до фіналу чотирьох, куди проходив переможець групового турніру, яким з 9 очками став Спортинг. Провідні біатлоністи світу почали зимовий сезон. На змаганнях першого етапу розіграшу Кубка світу у фінському Контіолахті випускник педагогічного університету Антон Дудченко замкнув чільну тридцятку у індивідуальній гонці з трьома промахами у стрільбі, програвши переможцеві фінну Мартіну Понсілома понад 4 хвилини. А на першому етапі розіграшу Кубка Міжнародного союзу біатлоністів 36-річна Валентина Семеренко фінішувала 32-ю у спринті, схибивши по разу на кожному з двох вогневих рубежів і відставши від переможниці Марти Йоханссон з Норвегії на майже 2 хвилини, хоча і стала кращою серед українок.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу СТС, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!